Всім привіт, друзі! З вами я, Мандарин 0762. Це мій старий канал. Я повернувся з другого імені. Ось що я тут записую. Майнкрафт, Roblox, Майнкрафт. І, в принципі, Майнкрафт. BeamNG Drive, BHX. Скоро буде більше контенту на цьому каналі, тому що свій девайс комп'ютер не має відновити. Але сьогодні я повернувся і записую ваше відео. Своє відео. Дякую буду вам за перегляд. І наступне відео скоро вийде. Я не такий професіонал, що буду вчити. Це буде маленький серіал. Ну, дякую, що всім подивились на це. То що я буду старатись пробувати це все відновити. З вами був я, Мандарин 076. До скорих зустрічей, бо цей канал я буду дуже швидко промисловлювати.